Як спалах стародавньої чуми 5000 років тому сформував людство. Відлуння давніх хвороб, як сплеск інфекцій 5000 років тому змінив долю людства. В останні роки генетика зробила справжній прорив, зазирнувши в минуле людства і виявивши сліди хвороб, які до того часу залишалися прихованими в тіні історії. Відкриття генетичних маркерів Yersinia pestis, збудник чуми, у стародавніх зразках дезоксирибонуклеїнова кислота, датованих приблизно 5000 років тому, перевернув наше розуміння еволюції інфекційних захворювань і того, як вони сформували цивілізацію. Ця знахідка разом із виявленням слідів черевного тифу, гепатиту Б, сифілісу та натуральної віспи змушує нас переосмислити ключовий період передісторії та визнати, наскільки глибоко хвороба була пов'язана з долею людства. Коли я вперше зіткнувся з цим відкриттям, я відчув водночас захоплення та тривогу. Захоплення приносить можливість зазирнути в минуле, побачити, як наші предки боролися з хворобами, які нам здаються далекими і, в певному сенсі, переможеними. Тривога виникає через усвідомлення того, наскільки крихкою є наша цивілізація і наскільки вона залежить від успіху в боротьбі з інфекціями. Патогени до ямної, переписуючи історію хвороб. Традиційно вважалося, що зоонозні захворювання, захворювання, що передаються від тварин до людей, стали проблемою з розвитком сільського господарства приблизно 12 тисяч років тому. Але генетичні дослідження показують, що це не так. Сплеск інфекцій, спричинений Yersinia pestis та інших патогенів, відбулося приблизно 5000 років тому, що набагато раніше, ніж очікувалося. Важливо, що це відкриття не тільки розширює наші знання про еволюцію хвороб, але й ставить під сумнів наше розуміння того, як ці хвороби поширюються. Традиційно вважалося, що поширення хвороби пов'язане з торгівлею та міграцією. Але відкриття давніх штамів чуми на Оркнейських островах задовго до приходу ямної культури в Британію свідчить про те, що хвороби могли поширюватися набагато ширше та швидше, ніж ми думали. Особистий досвід: працюючи з археологічними даними, я часто стикався з ситуаціями, коли інтерпретація культурних змін здавалася суперечливою. Я пригадую випадок із аналізом поховань бронзової доби, де високий рівень травм і сліди насильства були інтерпретовані як докази постійної війни. Проте, прочитавши статтю про сплеск інфекцій, я почав замислюватися, чи можуть ці травми бути пов'язані з наслідками хвороби, ослабленням організму, дезорієнтацією, втратою координації. Це змусило мене переглянути те, як я інтерпретую археологічні дані, і розглянути можливість впливу хвороби на соціальну динаміку. Ямна культура, носії хвороб і каталізатори змін.
Прихід ямної культури, скотарів-кочівників з євразійських степів, збігся зі сплеском інфекцій. І хоча прямий причинно-наслідковий зв'язок ямної культури з поширенням захворювань поки не доведений, логічно припустити, що ці люди своїм способом життя могли стати каталізаторами поширення інфекцій. Спосіб їхнього життя, постійні пересування, тісна взаємодія з домашніми тваринами, вживання м'яса і молока створював ідеальні умови для виникнення і поширення зоонозних захворювань. Їх дієта, заснована переважно на м'ясі та молоці, могла бути джерелом передачі бруцельозу, лістеріозу та туберкульозу великої рогатої худоби. Експертна оцінка. Астрід Іверсен з Оксфордського університету справедливо зазначає, що багато зоонозів можуть передаватися через недостатньо термічне м'ясо та молоко. Тому, враховуючи спосіб життя ямної культури, логічно припустити, що вони могли стати носіями цих захворювань. Чума без бліх – нова модель поширення інфекцій. Одним із найцікавіших аспектів цього відкриття є відсутність генетичного варіанту, який це дозволяє Yersinia pestis виживають у кишечнику бліх. Це кидає виклик традиційній моделі поширення чуми, яка передбачає передачу через укуси бліх. Якщо чума не переносилася блохами, то як вона поширювалася? Серед можливих варіантів – повітряно-крапельний шлях, контакт із зараженою тканиною або вживання інфікованого м'яса. Особистий погляд: мені здається, що повітряно-крапельний шлях може відігравати важливу роль, особливо в густонаселених районах. Уявіть собі ситуацію, коли ослаблена хворобою людина кашляє або чхає, поширюючи інфекцію на інших. За таких умов навіть невелика кількість інфікованих може спричинити спалах захворювання. Занепад неоліту – хвороба як фактор соціальних змін. Останніми роками все більше вчених вважають, що сплеск інфекцій міг зіграти головну роль у занепаді неоліту, різкому скороченні населення Західної Євразії, яке відбулося приблизно 7000 років тому. Хоча прямий причинно-наслідковий зв'язок між хворобою та занепадом неоліту ще не доведений, логічно припустити, що сплеск інфекцій міг послабити населення, зробивши його більш сприйнятливим до інших факторів, таких як голод і війни. Думка експерта. Стівен Шеннан з UCL справедливо зазначає, що археологічні докази, зменшення культурного сліду фермерів, ознаки насильства та лісовідновлення свідчать про те, що занепад неоліту почався задовго до появи ямної культури. Однак він визнає, що сплеск заражень міг погіршити ситуацію.
Відлуння минулого, хвороби, імунітет і сучасність. Відкриття стародавніх хвороб не тільки проливає світло на минуле, але й має наслідки для сьогодення. Дослідження показують, що генетичні варіанти, які захищали наших предків від зоонозних захворювань, можуть схиляти нас до аутоімунних захворювань, таких як розсіяний склероз. Це змушує нас задуматися про те, як наші предки боролися з хворобами та як їхня боротьба впливає на наше здоров'я сьогодні. Особистий досвід, я вважаю, що вивчення стародавніх хвороб – це не просто академічна вправа. Це можливість краще зрозуміти нашу еволюцію, оцінити крихкість нашого здоров'я та розробити ефективніші стратегії контролю інфекцій. Висновок. Спалах інфекцій 5000 років тому змінив долю людства. Хвороби не лише забирали життя, але й впливали на соціальні, економічні та культурні зміни. Вивчення стародавніх хвороб – це не лише можливість зазирнути в минуле, а й можливість краще зрозуміти сьогодення та майбутнє. Це нагадування про те, що наша цивілізація є результатом постійної боротьби з хворобами, і що ми повинні продовжувати цю боротьбу, щоб забезпечити своє здоров'я та добробут.